Добрий день, я Олександр Дашко, учасник проєкту Limitless. Типу, якщо є там в якійсь новій компанії, це зразу це Саня, він там на Еверест пішов, він там Босфор проплив, я встаю такий, типу, ну, блядь, нащо це все, нащо? Або якщо якісь там сходи кудись, ну ти ж на Еверест піднявся, що тут тобі ці сходи? Ну це вже якийсь переходить всі рамки.
Тобі подобається, коли люди згадують про те, що ти зробив, чи не сильно?
Та ні, це класно. Ну, типу, коли не я про це згадую, а оточення, то це дійсно, типу, круто.
А у тебе, типу, всередині, після того, що ти зробив, якось ти сам помінявся?
Лише впевненіше став, тому що, ну, як це вже, якщо там переходити в ту частину, коли казали, що, типу, нічого не вийде, ніч там в тебе не вийде, там тяжко, все, там з двома ногами не підіймає, ну все, це шаблонна ця історія. І коли ти це зробив, то так, трішки впевненіше було. І навіть коли річ була за Босфор, там також, ну, плюс-мінус така ж історія, там, це ж там течія, тяжко, там люди готуються, бе-бе-бе, ну це весь цей двіж. І я просто казав, ну, мені за Еверест те ж саме казали, нічого ж піднявся, значить це зробимо. І все.
Тобто для тебе зараз стопів немає?
Я топ.
А стопів. А ти топ?
<laughs> Я топ. Ні, стопів немає. Типу, вже є приклади. Я собі є найголовніший приклад, що я це зробив. Тому, типу, коли хтось каже, що та, це не вийде, я такий, стопе. Типу, вже такі були, все вийшло, тому давай. Всіх благ.
А якби тобі зараз запропонували от уже не базовий табір, а прям, типу, підготуватися і серйозно рвануть прям на верхівку туди, там, ну це там 2 місяці треба витратити на себе.
Easy. Ну, якщо б це не на Голосіївському парку, <laughs> то easy. І там виключати деяких людей, то <laughs> easy.
Тобі подобається зараз така, ну, активність взагалі?
Так, ну це вона справді додає красок в житті, тому що коли був такий якийсь переломний момент після Босфору, коли, ну, така пауза, нічого немає. Ну, типу, ходжу, тренуюсь, і немає ніяких ні цілей, ні задач, нічого. І якось даже сумно стало. Типу, знаєш, сидиш такий, а що робити далі? І там всі даже навіть спрашують, що наступне, що наступне? А ти такий, та я хоч би і в космос там залітав, мені все одно, типу, ну нема, поки нема ніяких, ніхто нічого не предлагає, ніхто нічого не каже, там, поки нема нічого. То да, воно додає життя.
Розкажи, як пройшов цей заплив на Босфор, да?
Ну.
Розкажи взагалі, вас там не хотіли пускати, наскільки я розумію, да? Тому що у тебе травма побачили. Як ви прорвалися туди і як все пройшло?
Це також була така феєрична подія, можна так сказати, тому що після Евересту там пройшло десь, скільки там, місяця два, три. Подорож уже до Босфору вже там була дуже сказочна, тому що вже на кордоні я в розшуку був ТЦК, це було десь 5 ранку.
Угу.
Тобто в 5 ранку я стою з військовим квитком, там, стою з відрядженням. Все, в мене все є, я ось показую. Ні, ти в розыску, все, нічого робити не можемо. І до 8 утра.
Ну да, і бачу твою травму, це ж.
Да, все, приїхала поліція, забрала мене в ТЦК, я сидів там, ну, до 8 ранку, да, до 8 ранку.
Прям тебе в ТЦК забрали?
Да, їх там місцеве ТЦК забрали, да, там всього, ну, всі свої процедури зробили, і я там десь години 3 сидів, поки мене не відпустили. А це ж, ну, там, переліт же ж, там, самоліт, там, ну, коротше, да, все по таймінгу, і прийшлось по там, ще метрів 200-300 на кордоні самому, ти, ну, там маршрутка ж була з людьми, тобто вона від'їхала і стояла, чекала мене.
Заброньовано. Ага.
Тобто, якщо там ще з півгодини, то все, вони поїхали, я б залишився на кордоні і там би шукав би, як назад доїхати. Вже щось таке відчуття було, що щось піде не так. А коли приїхали, там перед стартом вам роблять такий маршрут, ну, показують, там, де пливти, як там все, всі ці моменти, де держати течії, щоб тебе, типу, не унесло фіг знає куди, які орієнтири. Ну, коротше, маршрутик на кораблі вас так катають, показують. І як тільки я на цей корабль стаю, підбігає там якась жіночка з адміністрації їхня, там, ну, смотряща, <laughs> і, ну, запитає, там, ви пливете? Ми такі, да. Вона каже, ні. Типу, в цьому році, ну, no inclusion, типу, ніяких інвалідів, ніяких там інклюзивних. В них всього офіційно зареєстровано було 10 людей з інвалідністю, і то всі турки. Типу, все. А там виявилось, що так, що коли ти подаєш заявку, якщо ти пишеш, що в тебе якісь є вади, то заявка автоматично не приймається. А ми ж, типу, ну, не хотіли піти цим планом. Ми заявились як цілі, тому що, ну, що тут такого? І подали. І нам там через всі верха, теж там зв'язі, всі ці історії. Ніхто нічого не міг допомогти. Пообіцяли, що в наступному році нам дадуть безкоштовний цей квиток.
Що ми там безкоштовно пропливемо, що там, ну, коротше, в цьому році ні, але в наступному 100% да. Ну, ми такі, стільки сил, ресурсів, коштів, всього було, да, їхати, все це було втрачено, просто тому, що ви кажете ні, то просто ні.
Їхати.
Ну, і ми там план капкан такий придумали, там прятались, там навіть фотки є в соцсетях, де ми там під кущем сидимо, переодягаємось. Ну, там дуже сильно зіграла роль, тому що там дуже багато, ну, там 2000 людей. І да, бардак, і можна було, ну, затерятися серед натовпу.
Бардак.
І, типу, коли людей все, запускали на кораблі, я там серед людей, там, пригнувшися, там, <laughs> костелі, ну, зробив нижче, щоб отак от там пригнувся. І останньою точкою було, там вже коли пригати в воду, там, виходить, був цілий коридор цих наглядачів, цих, ну, там, для охорони і все інше.
Угу.
І там таки вони зробили коридор, і ти через них, і я думав, що все, що ось тут мене щас там якось за руку дьорнуть, скажуть, не, ти, ну, типу, ти не пливеш. Але якось так, знову ж таки, за що того, що багато-багато людей всі ломились, я там <laughs> знову вже без костелів, чуть-чуть пригнувшись, там пригав, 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 поки не допригав до води. І все. І потім, коли я вже пригнув в воду, я там ще хвилин 5 плив і кричав: да, да, типу, да, я пливу, нарешті.
Не вірив, да?
Ну, це був дуже сильний головняк.
Ти боявся, що тебе достануть, все одно витягнуть, типу, на човні.
Да, мені сказали, що якщо ти, типу, пригнеш в воду, то все. Типу, тебе 100%, ну, вже не дістануть, тому що там пригають одночасно там, по 100 людей і, ну, розберись, хто є хто. А ось до води, там дуже було багато, тому що вони навіть прискіпливо відносились там, перед тим, як зайти на корабель, тебе доглядають, типу, щоб тебе не було нігтів, нельзя нічого, крім плавок і окулярів.
Угу.
Все.
Угу.
Ні годинник, нічого, взагалі нічого не можна.
Угу.
І я думав, що десь в якийсь там момент мене скажуть, ну, почнеться кіпіш. У нас був і план А, і план Б, і план С, що, типу, на всі случаї життя, щоб не трапилось, але скрізь якось, я ж кажу, за що того, що було дуже багато людей, там шу-шу, вийшло, типу, це зробити. І я ж говорю, я плив і такий там перші хвилин 5, такий, да, все, я це зробив, я пливу, я пливу. А потім вже я поняв, що я пливу, і вже <laughs> треба було чуть настроїтися на іншу волну.
Скільки кілометрів треба було плити?
6,5.
Ну, це зовсім інше навантаження, ніж як на Еверест іти. Ну, в плані взагалі емоцій, сил.
Ну, та ні, звичайно, ну це, та ні, це навіть не один день.
Це як один день пройти?
Якщо ти робиш все правильно, от це рекомендації, хто там захоче в майбутньому пливти цей Босфор, що не треба там слухати. Я поки я не пригнув в воду, там були ж українці, які теж пливли. Я від усіх слухав, що там течія, це тяжко, це там нереально, це воно так і є. Но якщо ти, ну, Чистокровний кугут. От. <laughs> Якщо ти, ну, тобі отак от кажуть, пливи прямо, ось тобі орієнтир, ти на нього пливи і все, ти будеш пливти по течії, все. Якщо ти там хочеш самоутвердитися, ти чуть-чуть, чуть-чуть буквально влівіше береш, все, ти вже пливеш проти течії, ти вже пливеш проти течії і вже, ну, в рази складніше. Я просто плив по орієнтирам і все, я навіть не зміг зрозуміти, що пройшло там 1,5 години і все. Типу, я проплив, я вже оп, підіймаюсь, вже фініш, такий, о, клас.
Так а що важче, один день пройти на Еверест чи
Типу. Та ні, звичайно, один день ти ж бери Еверест тим, що на одній нозі перепад висоти, ну ти ж там був, ти ж розумієш, як це, там коли 600 метрів набору висоти, і ви йдете 11 годин, і тут просто пропливти там 1,5 години.
Ага.
Звісно, Еверест це з цим не зрівняється, але в плані моральної вони, да.
Різні.
Ні, вони ось.
Поруч, да?
Да, поруч. В плані моралі, да, ну, типу, настрою, все мотивації, вони от поруч. В плані фізичної, то, ну, це логічно, що да, навантаження різні.
Що була за історія, що один росіянин не доплив?
<laughs>
Як це, розкажи цей прикол?
Це, ну, це ж працює гурму. <laughs> Та що, був якийсь хороший руський, який там, він там якийсь професіональний плавець, готувався до цього рік, і десь близько 500 метрів від старту пропав його GPS і все.
Просто пропав?
Просто пропав, да, і все. А там же ж дається ж час, там 2 чи 3 години на цей Босфор.
Ага.
І вже після того, як всі пропливли, оця один хороший не доплив.
Чекай, ну а ти випливав з GPS-ом так само?
Да.
Тобто тебе контролювали?
Контроль, да. Це старт, фініш, все офіційно, все зареєстровано.
Ага. Ага.
А його так.
Просто вони мали в тебе забрати, якщо ти не береш участь, правильно? Вони в тебе не забрали.
Забрати або просто написати, що, типу, не дійсно дискваліфіцірований. Ну, але все пройшло гладко.
Пам'ятаєш нашу розмову, ти казав мені, що твоє перше уявлення після отриманої травми, що, мовляв, у тебе твоя дорога – це базар, просити милостиню, і твоє життя закінчено, да?
<laughs> Так і є. Так і є. Досі.
Зараз ти, ну, от, абсолютно все поміняв після тих подій, які відбулись, правильно? Ну, що життя може бути яскравим?
Може, але все ж таки, ну, базар ніхто не відміняв.
Теоретично, да?
<laughs> Теоретично він є, він десь там шепоче там в затилок, тому ні. Я ж кажу, то, знаєш, коли є якась ціль, ти до неї йдеш, в тебе життя наповнюється красками. Як ця пауза настає, ти зразу оборачуєшся, бачиш, о, базар.
Тобто тобі треба ціль зараз постійно, да?
<laughs> Базар. Так, постійно, постійно, постійно. Або гроші.
Ага. Просто щоб гроші давали і може...
<laughs> Або, бля, дайте бабки. <laughs> Я ж це роблю, ну, вдруг якийсь спонсор, він побачить, скаже, все, Сань, хватить, на тобі грошей, досить, ну, досить, жалко тебе, на, все.
Або якась там реклама, там, рекламодателі, свяжіться зі мною.
Пишіть.
<laughs> Пишіть, да, що піднімусь кудись там на протезі, напишу там якусь рекламку, ну хоч щось, давайте.
Що б ти хотів на наступний рік? Куди увірватися? От твоя, не знаю, ціль, мета, мрія.
Насправді така, навіть з цим Еверестом, Босфором, така планка, типу, задерта, знаєш, що, типу, там, якщо там мене питають, а на Говерлу, там, а на ще якусь гору піднявся, то, ну, а на що? Ну, типу, який кайф, я тут неділю, типу, неділю піднімався по 11 годин, а тут, ну, що, ну, піднявся, клас, спустився. Або там пропливти, зрозуміло, що вже пропливти 2 кілометри після 6, це вже то також, типу, ну, не феєрично, не, ніяк. Тобто це вже ну, треба підіймати, підіймати, підіймати планку, бо, конечно, до космосу не йдемо. Тому не знаю. Гори, ну, все, крім бігу. <laughs> Підемо куди завгодно, зробимо що завгодно, крім бігати. Бігати не буду.
Ти став ще амбасадором Федерації боксу, да? Я розумію, що ти бокс дуже любиш.
Да, було таке.
Розкажи трошки про це і чому ти став амбасадором, що тебе зацікавило?
Бокс я люблю, я з дитинства займався їм, але з часом прийшлось трішки закинути це діло. Амбасадором просто федерація мені написала, каже: Саня, ти нормальний мужичак, давай к нам. Давай. <laughs> І все.
Ну, а ти б готовий був взяти участь в змаганнях з боксу?
І як, ну, все, типу, запишеш де тут Інстаграм, номер телефону, все. Я вже хочу написати собі в шапці профіля сотрудничество, типу, знаєш, співпраця в Директ, реклама в Директ, <laughs> тому, типу, хай запропонують, хай тільки запропонують.
Да. Ага. Ага.
Все, крім бігу.
Ні, ну тобі, ну, цікаво саме, от, щоб побитися.
Бігати не буду. Ну, тому...
Просто, знаєш, можна подумати, мовляв, там, ну, травма, можна ще більше там десь послизнутися, впасти.
Та ні, все. Я вже послизнувся, впав, тому все вже, що треба, я зробив для цього. І та ні, я, типу, займався до цього боксом, бокс мені ближче. З джиу я познайомився вже після поранення, а бокс це ще, це так уже, якщо пафосно казати, більш моя, ну, не стихія, ну я в цьому більш прошарений, ніж в джиу.
Ага.
Тому якщо б запропонували, звичайно, то вперед-вперед.
А що тобі в боксі подобається взагалі?
Сказати, бити людей, це дуже <laughs> громко. Та не знаю, ну це така ж... Насправді, напевно, чому мені сподобалась джиу, тому що вони десь паралельні з боксом, це ж таке мистецтво. Це ж там теж треба думати, стратегія, як переграти, все це.
Так.
І також може там слабіший перемогти сильнішого чисто на характері. Тому, не знаю, це я до цього сприймаю не як для мордобоя, там, якось. Це дійсно мистецтво, це дуже красиво. Якщо там та навіть подивитися профі бої деякі, ну ти дивишся, ну ти восхищаєшся, як це, ну, як це дуже гарно, як це, Тому більш я дивлюсь з цього ракурсу, ніж просто бійка. Побитися, хоч можемо битися. <laughs> Побитися ми можемо десь, ну, типу, я можу там ще зараз вийти ось тут в Києві, побачити першу машину, яка запаркувалась на інвалідному місці якійсь, і просто там зробити замічання, як є велосипедисти.
Ага.
Недавня історія. І все, в мене вже є бій, вже <laughs> рекорд є. Тому я на бокс дивлюсь більше з іншої точки, ніж бійка.
Зауваження робиш людям, які паркуються на місцях для інвалідів?
Я роблю не, як тобі сказати, не конкретній людині. Я от проходжу і дуже голосно висказую своє обурення всьому натовпу, що от є такі люди, які паркуються на інвалідному, щоб я, ну, і там багато слів, але не тільки людині, тому що там, якщо там, бля, до любого ТЦ під'їхати, всі інвалідні місця зайняті, і це, ну, такі тачки преміум класу, що зрозуміло, що там людям впадло пройтись 10 метрів.
Угу.
І от до кожного підходити, ну що, покажи своє інвалідне чи що, і що. Просто там проходжу і кажу, що ох, я б таким хотів був теж інвалідом. Ну, люди чують, да, чують.
Чують? І потім не паркують.
Ні, бо бувають, від'їжджають, да, там, може, це таке співпадіння, що як тільки я почав бубніти, людина завелась і поїхала, але були такі, да, що я там підходив, там дуже сильно жалівся і заводилась тачка і від'їжджала. Може, співпадіння.
Що б ти сказав нашим бійцям, які зараз отримали такі поранення, схоже, як у тебе, і тільки перші кроки роблять на відновлення? Такий, ну, найважчий цей процес прийняття, як ти казав, так?
Угу. Нічого. Я насправді думав над цим вже не раз, що б я сказав, що б я сказав. Типу, у кожної людини свій шлях, типу, своє поранення, своє ставлення до цього поранення. Я також зустрічав людей, які там отримали поранення і все там, фу, вперед, вперед, все, життя не зупиняється, фу, все там, я то, я сьо, я п'яте, десяте. Тому головне от не слухати тих, хто цілий, і розказує тобі, що ти зможеш, що ти не зможеш. Пробуйте, робіть, все, так сказати, все погане вже з вами трапилось. Тому, типу, відновлюйтесь, відновлюйтесь, ні в якому разі не треба нехтувати реабілітацією. Це, типу, найголовніше. Все потім прийде, всі ці вершини, дуже добре, що, в принципі, наше суспільство потрошечки, потрошечки вже адаптується до всього цього, спорт, зали, там, і всі ці Івенти і все інше адаптуються вже під людей з інвалідністю, тому вам потрібно в першу чергу дуже-дуже добра реабілітація, а все інше ви потім самі для себе знайдете. То це буде гори, бокс, плавання, якесь мистецтво, ви себе знайдете 100%. Але от найголовніше – це реабілітація, і на неї не треба забувати. Хочеш ти, не хочеш, є настрій, немає настрою, ПТСР, там, не знаю, ще щось, погана погода, ретроградний Меркурій, але з недовольним лицем <laughs> ти йдеш на реабілітацію, реабілітуєшся, а потім вже все інше до тебе само прийде.